Я записываю это видео после пресс-конференции у мэра. Мне палец в рот не клади, дай возможность покритиковать. Вот сейчас будет критика конструктивная. А исходя из ответов, которые мне давал мэр и давали люди, которые проводили эту пресс-конференцию, секретарь Рады и его два заступника, вы оцените сами. Но, как по мне, очень мало времени дали на вопросы, больше выступали сами чиновники, мэр и секретарь, а журналистам отведено очень мало времени, поэтому все вопросы не удалось задать, во-первых, а во-вторых, ну, хотелось бы более четких ответов, а не так пространно, как и привыкли у нас отвечать политики. Эта критика, в принципе, мое видение как журналиста, я хотел бы более точных и четких формулировок. А вы оцениваете, смотрите, согласно тех вопросов, которые я задавал, посмотрите, как они отвечали, может быть, я придираюсь. Это первое. А второе, полную пресс-конференцию вы увидите на громадском сайте. Это будет перепост пресс-службы міського головы. А конкретно мои вопросы смотрите в этом видео. Спасибо. Ви сказали, що цілком депутати патріотичні налаштовані до роботи. Поясніть мені, як патріотично налаштовані депутати голосують за ставку податку 1,2 замість 6.
Ну добре, значить, до речі, я на сесії, ви може бачили, я і просив доповідача, кажу, доповідач, начальник управління, підготуйте нам графіки і шкалу і пропонуйте нам ці ставки, і пропонуйте і нам кажуть наслідки, які будуть в абсолютних цифрах. І мені б хотілося почути від начальника управління економіки, я називаю із трибуни, що він має виносити пропозиції, не депутати з залу на свій розсуд. Ми від нього чекали, чекали, від нього пропозиції не почули. На жаль, то у нас така була суперечка. Проголосували те, що подали. Але це ще не кінець. Ми будемо подавати, опрацьовувати. Ну, хотілося б.
Тобто ще є можливість внести зміни в це рішення?
Ну, є, звичайно, є час.
Ні, я перепрошую. У мене з цього приводу інша думка. Перше, на 17-й рік ставки вже затверджені.
І не змінюють.
Там ми вже поміняти нічого не можемо.
До першого, на жаль.
Як готується питання? Готуються питання на сесію. Працюють комісії, включаючи земельну комісію, комісію з бюджетну комісію, профільна вона якраз цих питань. І там ці питання всі повинні проговорюватися, визначатись певні вже коефіцієнти. І депутати, в принципі, повинні йти на сесію вже готові по всім пунктам питань, які виносяться. На жаль, це зроблено не було, і я так трапилося, що я майже не був при підготовці цих питань на цю сесію, то Дрогобич, потім Одеса.
І отак трапилося, як трапилось. Власівка 7, ми 1,2.
Я ще додам, Михайло.
Будь ласка.
У нас оці комісії, які були перед цією сесією, вже транслювалися і записувалися, фіксувалися на кожній комісії. Я скільки міг був присутній і просив колег-депутатів, не пишіть у своїх висновках в протоколі на розгляд сесії. Ви профільні комісії маєте визначитись, підтримати або відхилити, або запропонувати свій варіант. І в нас так стільки не наполягаєш, каже, ну давайте визначитись, ваша профільна комісія. І дивишся, пишуть, на сесію, на сесію, на сесію. На сесію ми маємо те, що маємо. Інколи такі перепалки, які зовсім нам не личать.
Тобто ж нейтральна думка, нейтральна відписка. Я пояснював. Так і депутатам пробував якось достукатись до свідомості. Кажу, шановні, що мені вдалося як міському голові? Мені вдалося залучити інвестора, який купив маслосиркомбінат. І от основне питання, яке хлопці задавали, нас будуть кошмарити чи не будуть? Нам дадуть працювати чи не дадуть? Я їм пообіцяв, що ви будете працювати, ніхто вас чіпати не буде. Я розказував це депутатам, що не звучало питання по величині податку на землю. Я сюди привозив радника міністра освіти, який відповідає за іноземних студентів України. Він привіз турка, привіз ще двох азербайджанців, вони з квадрокоптера зняли наше місто, були вражені красотами нашого міста. Є наміри будувати готель. І знову таки, це я на сесії казав, не виникло питання по податку на землю, який, скільки коефіцієнт. Виникає питання, перше, ви напишете нам откат чи ні? Перше питання. А інше, нам дадуть контролюючі органи працювати, чи будуть нас кошмарити? Так от я запевняв, як і запевняю, що я створю всі умови, що сюди інвестори, якщо прийдуть, то їм буде комфортно і добре працювати. Ну, а на листку я нічого не пишу. Я досить самодостатня, заможна людина. Прошу питання ще.
Можна питання до Анни Нестеренко?
Будь ласка.
Ви сказали, що гарантія на ремонт доріг 3 роки. Скажіть, чи були прецеденти до цього, коли по гарантійним забезпеченням, які по тендеру вигравали компанії, що були притягнуті за відповідальність за те, що там неналежним чином був виконаний ремонт доріг, і хто має тоді у разі зникнення з доріг асфальту, який був покладений в цьому році, позиватись до цих людей?
Геннадій Володимирович, я з вашого дозволу відповім. Тому що цим питанням я займався вчора особисто. Я попросив Боровського принести мені договір з підприємством ЕФЕ. Дійсно, вичитав пункт 5.12, який мене не влаштував по змісту. Він був досить не чітко розписаний в частині гарантійних забезпечень і виконання потім ремонтних робіт. Зараз Боровський цей договір переробив і прописав там буквально все дослівно, що в разі порушення покриття на протязі 36 місяців підрядник за свій рахунок і в термін 10 днів виконує якісний ремонт за власні кошти. Оце дослівно, що записано в договорі.
Такого прецеденту ми не знаємо, бо ми тільки 5 місяців.
Угу.
Ну, я доповню, наскільки я знаю, раніше таких прецедентів не ставалося, але я не можу гарантувати, що була мета контролювати якість робіт.
Будь ласка, добавте. Зробити якісні дороги.
Ну, був один прецедент, переробили.
На дамбі?
Да.
Сказати, скільки там зверху?
Так що, якщо ставлять за мету контролювати і підтримувати якість, це одне.
Ні, давайте, я не хочу критикувати попередників, давайте вже по суті так от.
У мене питання такого.
Будь ласка. Прошу.
І
Можна питання по освіті? От дивіться, у вас була зустріч з освітянами, і ви там казали про те, що ви плануєте перевести кожну школу на самостійне самозабезпечення, ну, тобто на самостійність. Тобто, що вони не залежали від рішень управління освіти, а саме там керуючого управлінням освіти, а були самостійними юридичними особами.
на фінансування.
Чи буде вестись далі ця робота?
Дивіться, ми доведемо до кінця перевірку. Зараз вже є кримінальна справа, і включилась дуже серйозно прокуратура, і включилась поліція національна. Я не хочу крові, повірте мені. Але міський голова по закону про місцеве самоврядування має право перевіряти всі комунальні підприємства разом з депутатами. І те, що не пускають комісію за розпорядженням міського голови, ну я навіть не хочу коментувати, розумієте. Надалі ми будемо робити все, щоб наші діти харчувалися досить якісно, щоб батьки не платили кошти в школу. Ну я постараюся це зробити разом з командою, зробити те, що зробив Цапюк в Олександрії. Повірте, якщо господарювати гарно, то субвенції на освіту вистачає на все. На гарну премію, на командировки, на навчання, на ремонти, на комп'ютерні класи, на все. Це при умові, якщо директор проводить конкурси, залучає дітей, щоб наповнити школу хоча б відсотків на 90-95. А якщо школа наповнена на 30%, вибачте, тоді не хватить ні на що.
Тобто буде ініціатива по переведенню в юрособи школи окремі?
Ми будемо робити все, щоб в місті покращувалася ситуація.
Ми йдемо покроково, але широким кроком.
У мене питання.
Сваріться, будь ласка.
За якими критеріями ви призначаєте керівників комунальних підприємств? Я веду мову про Юрія Медведєва і Олега Долгого. Обоє пенсіонери, обоє мали досвід роботи в міліції. Чи це є запорукою хорошого менеджменту? І також, як додаток до питання, скільки конкурсів було оголошено на заміщення вакантних посад і як довго вони тривали?
Значить, до Олега Довгого працювала Безрукава, який 70, якщо не помиляюсь, скільки?
Ще одна громадська діячка.
Да. І вона по факту, як жінка, не вправлялась, тому що, ну, вибачте, це там Гарлем, наш місцевий український Гарлем. Я туди зайшов в гуртожиток, то там жінці ввечері бути небезпечно.
Що й чоловік.
Да, ну, довгий, дуже сподіваюся, що він зможе там почати наводити порядок. Юрія Медведєва знаю дуже давно, він очолював як директор елеватор в Павлиші, показав себе з кращої сторони. Просто робота була важка, я його сюди запросив команду і працює він досить гарно. До нього претензій немає. А по факту, от мені як міському голові і команді прийшлося збирати по крупінки, тут кожного підбирати під себе, щоб починати щось міняти на краще. Тому що один в полі не воїн. Я, коли звертаюся до мешканців Світловодська, кажу, ні я, як міський голова Козярчук, ні разом з заступниками, ні разом з депутатами, ми без міської громади нічого не зробимо. Якщо разом всі будемо розуміти, що треба робити, то разом і батька легко бити. Да? Я запевняю світловодчан, що я особисто, мої заступник, секретар, прикладемо всі зусилля, наші вміння, таланти, якщо вони є, і віддамо на служіння міській громаді. Ми у вас наймані менеджери, ви нас найняли на роботу. Якщо на загальних зборах більшість, це я заявляю серйозно, скажуть, що ми не вправляємося, от я особисто, то я піду у відставку. Я не лякаю. Просто, якщо ви скажете, що Козярчук, ти не наші очікування не виправдав, тільки більшість там не куплена, не заказна, як бігають інколи. Прошу питання.
Акція по людям. Вчора ГО «Добрада» проводила акцію людей з обмеженими можливостями пересування. Прокоментуйте для широкого загалу їх прохання з приводу доступності транспорту, пандусів у новобудовах, які даються дозволи, щоб люди на широкий загал почули вашу думку.
Дуже поважаю людей з обмеженими можливостями, дуже їм співчуваю. Люди напрочуд позитивні і в такому фізичному стані мати такий високий дух і мораль, ну це просто для мене чудо. Я завжди з ними з задоволенням спілкуюся. Розумію їхні проблеми. Значить, там одна з проблем була, що ми не можемо, як міська влада, забезпечити їх при проєктуванні нових будівель належними пандусами. Дійсно, це не було в наших функціях. Але зараз Мінрегіонбуд передає на місця ці функції.
Держконтроль.
Да, і ми зараз всі проекти будемо записувати обов'язково будівництво пандуса. Це перше. Друге, вчора прохання однієї жіночки було по Приморській 72, перший під'їзд, допомогти зробити їй пандус, щоб вона могла з ліфта виїжджати на вулицю. Я дав розпорядження Плахотньому і думаю, що на протязі тижня, максимум двох, ми зробимо цей пандус.
Попросив керівника телефонувати мені особисто, коли збираються, я буду виїжджати туди. Ну, для мене недорого купити два київських торта і з ними поспілкуватися годинку. І ще й отримаю задоволення від цього, тому що дійсно спілкування з ними мені приносить щире задоволення.
І дозвольте.
Прошу.
Я би хотіла стосовно цього додати, що у нас є затверджена вже не один раз програма для людей з обмеженими можливостями, але, на жаль, вона не може виконуватися тільки з однієї причини – брак коштів. На сьогоднішній день у нас є заява від трьох мешканців з подібними проблемами на встановлення пандусів. Вже по перегляду бюджету по результатам першого півріччя ми будемо просити у депутатів на це кошти. Але в чому є проблема навіть у тих пандусів, які зараз будуються? В тому, що якщо брати СНІП і вимоги до того, які мають бути пандуси, якщо в під'їзд, наприклад, відповідно до висоти східців, у нас висота східців 80 сантиметрів, то в перерахунку довжина пандуса, для того, щоб вона була зручною, має бути 10 метрів по вимогам. От ви собі уявляєте, які у нас мають бути двори, щоб ми могли зробити достойний для людей пандус. Тобто це є ще проблема, чи то так, чи то такої забудови, чи ну, тобто, і навіть якщо ми можемо, то ще питання, де їх зробити.
Старої архітектури, так. Будь ласка, ще два питання, і я перепрошую.
Можна?
Можна.
Я хочу побалакати про...
Ви дасте ще питання?
Так, я оце останнє вже, якщо можна.
Добре.
Ладно, на русском. Соблюдение норм закона о курении и распитии алкоголя в общественных местах. Идет речь про День молодежи. На спуске было очень много битых бутылок, пустых бутылок, очень много распивалось алкоголя. При этом милиция щелкала семечки и говорила: а что, ну торговлю же не запретили.
Да. Да.
Прокомментируйте, пожалуйста.
Коментую. От на вашому місці сидів радник міського голови міста Вроцлав, поляк. А я сидів напроти. Юрій Олександрович поряд сидів. Ми балакали, що важче всього поміняти ментальність. От все починається звідси у нас. Якщо от ви будете поряд, там, чи Вадим Іванович, чи хтось інший, і зробите зауваження, а людина не буде реагувати, ну, ми мусимо якось тоді об'єднуватись і оцей непотреб і
Поліція відмовилась представлятись на камеру, тікали.
ну, міліцію це окрема тема, нам треба муніципальна міліція. Я про це окрему прес-конференцію зберу, тому що у нас немає міліції по факту. Немає розслідувань кримінальних злочинів. Давайте окремо, там дуже багато питань. А тут кожен мусить бути небайдужим. Я починаю з того, що коли я йду на яхту, я беру з собою пакунок і мої діти скидають туди сміття. Розумієте? В машині, коли ми їдемо, я пристягуюсь ремнем, показуючи пример дитині. Тому що казати і робити – це різні речі. Якщо тато буде казати, а сам не робити, дитина не повірить. То фантик після конфети він кидає в попільничку в машину.
Ну все починається з нас.
І я думаю.
І зараз, одну хвилинку. Я розказую, що дуже багато прикладів знаю, де люди взяли, під'їзди закрили і зробили там супер. Там квітники в них, все гарно, і там діти виростають серед квітів. А є під'їзди, де діти виростають серед шприців і, вибачте, фекалій. І сприймають за норму як квіти, які серед квітів ростуть, і навпаки. Оті, що серед шприців, сприймають то за норму. І хто де виросте, і ким виросте. Розумієте, прошу.
Але ми прийняли всі міри, зокрема і по проведенню Дня молоді. Торгівля спиртними напоями не проводилася, і навкруги теж були розіслані листи про заборону торгівлі спиртними напоями.
Шановні друзі, декілька слів.
Але розумієте, якщо людина з собою принесла, то це вже.
До журналістів. Просив би вас, до слідуючої прес-конференції, я готовий 2 рази в місяць з вами збиратися. Бачу за необхідність, мінімум 2 рази в місяць. Готуйте ваші питання. Попередньо до Шварненка віддавайте, я буду їх пропрацьовувати. На 14 вам зручно збиратися?
Нормально.
Зручно, добре. До мешканців.
Додатково до прес-конференції задаю декілька питань Ганні Нестеренко. Це ті питання, які я не встиг задати на прес-конференції через обмеження часу. Мені цікаво з приводу сміття. Ви кажете, що сміттєзвалище переповнено. А чи планується розгляд, можливо, або розробка проєктів, які б передбачали роздільний збір сміття та його переробку?
Перше, це зараз такий напрямок, над яким, мабуть, я працюю найбільше. Сміття зараз працює завдяки тим роботам, які ми почали проводити. Там вже насипана нова дорога, розчищений майданчик і прошарова просипка ведеться. Навіть сьогодні райдержадміністрація погодила, що так, дійсно видно, що робота ведеться.
Угу. Ну, мене цікавить саме сміттєперероб...
Як тільки ми зараз зв'язані, поки що в нас немає ніяких дозвільних документів, розумієте? На сьогоднішній день, поки немає ще це звалище офіційно ніяк не зареєстровано, не узаконено, на це звалище має право всі, ви, я і кожен взагалі, от навіть там зараз іще працює, продовжує працювати незаконно кременчуцька компанія, але ми не можемо звідти вигнати тільки через те, що у нас немає ніякої аргументації, на якій підставі.
Ага.
Як тільки ми вже отримаємо затверджений в ОДА проєкт, у нас є підприємство, яке «Світекоенергія», які готові там працювати, і вони хочуть ставити там лінію по сортуванню сміття.
І переробці.
Да, і переробці. Чи вони будуть його вивозити десь далі продавати це сміття, чи я не знаю їхніх планів, тому що, знову ж таки, ми попередньо обговорили з ними договір, але кінцево ще крапка не поставлена, поки не буде узаконене це сміттєзвалище. Бо ми взагалі бачимо, що вони заберуть це сміттєзвалище собі в суборенду, тому що сміттєзвалище зараз, як тільки ми отримали дозвільні документи, це веде за собою відразу ж перевірки екології, там, ветслужб і так далі.
І раз уже є підприємство, яке буде там заробляти кошти, планує, вони, в принципі, готові брати на себе відповідальність за це сміттєзвалище. Це перше. І друге, у нас є, ми залучили вже підприємство з Кременчука, яке хотіло би в нашому місті відкривати пункти прийому сировини, так?
Угу.
Але офіційно, з дозволами, з ліцензуванням. І от зараз ми з ними проводимо роботу, вони нам бачення узгоджуємо по місцях, де це, як це буде виглядати. Але я дивлюся, вони вже в Кременчуці поставили дві такі точки. Це такий невеличкий кіоск, дуже зроблений по високим стандартам, він гарний, у них приїжджає цивілізована машина, яка збирає це сміття. Я сподіваюся, що це допоможе нам зробити ще місто чистішим на вулицях, там, де викидають пляшки, пакети, тому що є група населення, я думаю, якій буде цікаво співпрацювати з такими пунктами.
Угу. Дякую за відповідь. І друге питання. Кладовище розростається, ви кажете. А чи є можливість розгляду як альтернативи побудови крематорію, наприклад, як це робиться в великих містах? Бо ми розуміємо, що чим далі, тим більше буде у нас.
Можливості завжди є. Ну, перше, це така тема, знаєте,
Яка?
побудова крематорії, як для мене. Я взагалі теж як людина хотіла б, щоб мене кремували потім, коли мене не стане.
Угу.
Я вважаю, що це якось більш цивілізовано і гуманно.
Угу.
Ну, це дерзка, на російській вже дерзка мисль насправді. І я не знаю, наскільки у нас готове ще суспільство до цього.
Ну, можна ж і принаймні про це поспілкуватись, з'ясувати, і, можливо, це було б гарною альтернативою.
Я взагалі вважаю, що це найкраще рішення, тому що ми, дивіться, по факту, залишаємо своїм дітям смітники і кладовище.
Угу.
Треба розуміти, що колись настане момент, коли нашим дітям не буде навіть де будувати собі хату там десь в чистому середовищі.
Ну, я про це ж саме кажу.
Тому я за. На сьогоднішній день, от навіть на нараді на сьогоднішній, я не піднімала це питання. Ну, знаєте, наш мозок, ми завжди звикли йти стандартним путем, к сожалению. І от ми так почали проговорювати про територію під сміттєзвалище, під кладовище. Але, в принципі, я думаю, що це той варіант, над яким є смисл працювати, проговорювати.
Ну, ми ж знаємо приклади інших навіть країн, де старі сміттєзвалища підняли і переробили сміття.
Да.
Тому чому ми це спілкуємося, якщо новітні технології вже, ну, пристосовані до того, що навіть старе сміття можна переробляти.
Ну, дивіться, те сміття...
А от 300 років кладовище чіпати нельзя, і ми знаємо, з яких причин.
Те, що у нас наше, наприклад, це сміттєзвалище, яке закрите вже, так, в лісі біля заводу силікатних виробів, вже прийшла спеціалісти, оцінювали, воно не цікаве для того, щоб його піднімати, тому що там кладовище, ой, сміттєзвалище закрите на початку 90-х років.
Угу.
Там немає ніякого субпродукту, який був би цікавий підприємцям.
Угу. Угу.
Тобто там в основному тканини і відходи, ну, звичайно, побуту людського.
Угу. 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 Зрозуміло. Дякую за відповіді. Всього доброго.
Дякую вам.